Посол Австрії в Україні Вольф Дітріх Хайм в області вперше. Регіон його вразив. Три Чернігівщини за територію дорівнюють одній Австрії. Тож і поле для двостороннього співробітництва величезне. Голова облдержадміністрації Володимир Хоменко під час зустрічі з послом ознайомив гостя з особливостями соціально-економічного розвитку регіону. Піднімалися питання видобутку нафти і газу на території області, роботи найбільших промислових підприємств – «Хімволокно», «Чезара», «Чехсіл», Корюківська фабрика технічних паперів. Йшлося і про розвиток аграрного сектору. Голова обласної адміністрації підкреслив, що на Чернігівщині особлива увага приділяється питанням екології, в тому числі водних об'єктів, адже наші річки напувають ледь не пів України. Особливо Володимир Хоменко підкреслив туристичний потенціал області.
тридцять відсотків всієї спадщини, що у нас залишилась як раритет від домонгольського періоду, воно знаходиться в Чернігові, Чернігівській землі. По своїй значимості історично, якщо скласти, то це був регіон, ну, практично десь за Києвом іншого. Тут треба не розповідати, тут треба дивитися і ходити.
В свою чергу Вольф Дітріх Хайм підкреслив важливість співробітництва українських і австрійських партнерів в різних напрямках. Так, нині готується візит делегації чернігівських підприємців до Відня. Продовжується співпраця по лінії виробництва пожежного обладнання. Широкі перспективи відкриваються в напрямку лісопереробки та використання альтернативних видів енергії. Щодо останнього, то Австрійська енергетична агенція може запропонувати свою допомогу з розробки документації по переведенню котелень з газу на біомасу, якщо на те буде згода місцевих громад.